Ще почути думку середнього бізнесу, чому їм критично важливо бронювати своїх працівників, в чому проблема замінити одних на інших, одні воюють, другі працюють і так міняються. В принципі, дуже часто від військових так власне звучать пропозиції, що треба ця ротація. Наскільки, в принципі, вони собі можуть дозволити таку розкіш двадцять тисяч гривень додатково платити за кожного важливого для себе працівника?
Або виплачувати зарплати на рівні тридцяти п'яти тисяч гривень. Про це далі ми говоримо з Володимиром Хархалісом, представником групи компанії «Kormil». Пане Володимире, добрий день. Дякую, що погодились поговорити з нами трошки про перспективу економічного бронювання. І в мене перше питання до вас як до представника такого середнього сектору бізнесу, зокрема аграрного. Наскільки критичною для вашого підприємства є відсутність наразі економічного бронювання і наскільки прийнятними є ті норми, які запропоновані зараз в тому законопроекті, який зареєстрований в парламенті?
Доброго дня. Для, для наших підприємств, для групи компаній «Kormil», ця норма, яка зареєстрована зараз в новому законопроекті в парламенті щодо економічного бронювання, вона є досить прийнятною в розумінні, в розрізі того, що саме компанія зможе визначати тих найбільш потрібних, найбільш фахових працівників, які потребують, потребують цієї броні. Тому що насправді на сьогоднішній день не кожне підприємство може бути об'єктом критичної інфраструктури, а досить багато підприємств саме аграрної галузі потребують, потребують певної броні для, для своїх працівників. Тому що важливі для кожного підприємства працівники, а саме технологи, інженера, агрономи, це ті люди, без яких ну, складно підприємству працювати і щоденно виконувати свою роботу, адже люди з великим досвідом, знаннями, фактично на яких підприємство працює, тримається.
В двадцять тисяч гривень за працівника. Як для, для вашого підприємства? Це, ну, ви спроможні це покривати, такі витрати?
Ну, дивіться, є також інша пропозиція відносно не менше як тридцяти п'яти тисяч е, е, зарплати працівників. Е, я вважаю, я вважаю, що е, ця пропозиція вона б була навіть більш прийнятною, е, тому що е, коли заробітні плати, е, от офіційні, так, говоримо так, як, як, як є, що офіційні заробітні плати будуть більше як тридцять п'ять тисяч, це е, йде сплата податку Це йде сплата податку, і це показує те, що підприємство е, працює досить стабільно і має можливість цю заробітну плату платити. І фактично це підприємство е, повинно мати можливість забронювати своїх працівників.
Якщо у вас має працівник двадцять-тридцять тисяч гривень умовно зарплати, ви повинні ще з нього плюс заплатити двадцять тисяч тільки військового податку. Чи ви готові цю суму за такого працівника платити, чи ви це будете враховувати з його зарплати і просто мінусувати йому зарплату?
Ну, ви розумієте, в даній ситуації, напевно, оця сума, яка є, це вона може бути два, ну, пропонується двадцять тисяч, вона може бути і більшою, це, це від того, як визначить законодавець. Але важливим є саме можливість бронювання. Бо коли ти не маєш можливості забронювати важливих працівників для, для свого підприємства і взагалі працівників, які фактично е, виконують, е, ну навіть я не, не кажу про е, менеджмент, а звичайних працівників, але які, без яких підприємство не може, не може нормально функціонувати. Е, тому е, саме, саме можливість забронювати, оце також є надважливим в даній ситуації.
Тисяч особисто діставати з ваших прибутків, чи це буде мінус зарплаті працівника?
Ну, ви, ви, ви розумієте, е, знаєте, як за таким принципом. Е, е, принципом позичених грошей. От коли позичив е, чи комусь там дав гроші, то назад складно віддавати. Це так в рамках жарту. От коли людина отримує заробітну плату, і ти кажеш, ми будемо з тебе знімати, бо ми тебе забронювали. Ну це не є мотивація. Кожне підприємство працює над тим, щоб люди були задоволені умовами праці і були мотивовані е, до роботи. А е, такі речі, що е, зменшувати, це неприйнятно. І я вважаю і думаю, що кожне підприємство буде е, саме для своїх працівників бронь і можливість працювати. Це буде, ну, в якійсь мірі додаткове благо в плані тому, що людина має більше віддаватися своїй роботі, коли вона є заброньована і коли вона, і коли її дійсно цінують і е, поважають, е, поважають її, її на, її поважають на роботі.
Але підприємству однаково потрібно буде якось покривати ці додаткові тепер витрати. Чи, як ви думаєте, чи доведеться піднімати вам, зокрема, вартість своєї продукції, наприклад?
Я думаю, що тут кожне підприємство має визначати. Це, звісно, це додаткові витрати, але так як кожні витрати, то потрібно робити певний, певний, певний аналіз, зменшувати інші витрати, ну тільки не за рахунок заробітної плати. Тобто це можуть бути зменшення по, по інших там витратах на розширення, витратах на, на якісь е, там додаткові там, чи блага, чи, чи, чи додаткові затрати. Напевно, що і будуть підприємства, е, для яких фонд заробітної плати є одним з, е, з тих чинників, які формують е, ціну продукції, калькулюють, входять в калькуляцію ціни продукції. Ну, ймовірно, що вони будуть це враховувати в кінце, в кінці, в кінцевому, в ціні кінцевого продукту. Тут, тут же кожне підприємство, підприємство буде визначати, е, яким чином е, оцю, оцю суму, яку вони будуть додатково сплачувати, яким чином вони це будуть врегульовувати.
У себе на підприємстві, яку кількість, от яка кількість у вас є таких саме критичних працівників, які вартують бронювання або яких можна буде покрити за, за рахунок тих ресурсів, які ви маєте?
В нас саме в групі компанії «Kormil» всі підприємства є підприємства критичної інфраструктури. Тому в нас є бронювання, у нас є п'ятдесят відсотків бронювання. Але навіть в даній ситуації п'ятдесят відсотків ми розуміємо, що ми стоїмо також в зоні ризику, оскільки не можна п'ятдесят відсотків працівників забронювати, а наступних п'ятдесят відсотків працівників будуть стояти в зоні ризику, що вони не мають, не матимуть можливості спокійно їздити на роботу, спокійно працювати, бо в будь-який момент вони можуть бути мобілізовані. Тому це додаткова можливість буде того, що більшу частину тих працівників підприємство наше за рахунок цього законопроекту зможе зможе забронювати, а саме за рахунок економічного бронювання. А якщо говорити в розрізі, в розрізі підприємства, яке не має взагалі ніякого бронювання, звісно, що керівництво буде визначати той, ту кількість, той відсоток працівників, яких вони потрібно забронювати їм однозначно, і, і вони це змушені будуть робити, а і будуть рахувати свої можливості, свої витрати. Це вже, це вже буде на розсуд підприємства, на його можливості, на, на вони будуть собі аналізувати по кожному підприємству окремо взятому.
І що б ви сказали в реакцію обуреним людям? Ну, в соцмережах я читаю, власне, багато невдоволення, що це дуже несправедливе буде економічне бронювання, що це що це за війна для бідних, і який сенс в економічному бронюванні, коли немає надлишку доступу мобілізаційного ресурсу, ми не можемо воювати з росіянами платіжками виплачених податків, так само, що служити мають всі, інакше ми не виживемо. Так само військові вважають, найбільше, власне, збурення серед військових, мовляв, що мені ваші податки, як в мене нема кому стріляти, мені треба людей. От що би на це ви сказали?
Розумієте, воно має право на, на життя і, і не, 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 навіть не так скажу. Е, це дійсно обурення, е, воно є природнім. Е, оскільки це зразу, зразу, зразу роблять е, розподіл між тим, хто е, по- може забронюватись і, і, і тим, хто такої змоги не має, але це одна сторона монети. Друга сторона монети, я б також е, е, пропонував е, це, цю річ врахувати. Е, друга сторона монети є також така, що друга сторона монети є також, є також така, що е, все-таки, якщо людина працює і людина платить податки, і, або за неї заплатили, то ця людина не сидить вдома, не ховається, е, не втікає за кордон, а вона саме тут і працює. І ці кошти йдуть е, в тому числі для того, щоб е, закупляти, е, закупляти зброю, для того, щоб підтримувати е, фінансову армію. Оце є тут важливо. Оце якраз, напевно, е, треба врахувати, що це дає можливість підприємствам стабільно працювати, людям працюючим працювати, платити податки, а е, якраз та кількість людей, яка не хоче е, ані воювати, ані працювати, отут, отут, отут є той момент, е, де треба задуматися. Це дає можливість якраз, е, от, скажімо так, тих людей, які е, ніде не задіяні, ні в, ні в обороні, ні в війську, ні в тилу, от десь, напевно, е, то, то, то повпливає на них в даній ситуації. І вони мусять дійсно розуміти, або вони працюють, або вони воюють. Дані, от, цей закон, він трошки так від, від, відточкує, так, відмеж, розмежує ці моменти. Бо зараз так, люди вроді працюють, працюють офіційно, неофіційно. Е, може, підприємець працює, вони кажуть, я звільняюсь, не буду працювати, бо мене е, мобілізують. І, і підприємець вже думає, що він з тим має робити. А так, коли людина, коли людина для того, щоб забронюватися, вона мусить е, офіційно е, працевлаштуватись, вона мусить е, бути, платити, в тому числі е, ті чи інші податки, отримати офіційну заробітну плату і, відповідно, додатково також будуть, е, будуть за неї проплачувати це економічне бронювання. Тому я вважаю, що це дасть можливість, напевно, все-таки е, по цим законопроектом е, більш так е, от сепарувати ті речі, працюючі, не працюючі е, люди, і, і можливість тим самим підприємствам відбілити, е, відбілити свою, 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 свій напрямок щодо, щодо там працюючих, працевлаштованих працівників і так далі.
Ну, а якщо взяти, наприклад, наскільки у вас незамінні працівники, яких потрібно бронювати? Якщо брати, от, влаштувати на їхнє місце ветеранів, а ті, кого вам дуже потрібно, ну, давати можливість мобілізуватись. Тобто це люди, яких просто так не навчиш, і таких спеціалістів важко знайти?
Ну, я думаю, що на підприємствах, якщо я беру розріз, що в нас є підприємство ем, переробне, це починаючи від оператора, закінчуючи технологом, ну як оператора, то щоб навчити його, треба з півроку, щоб він стажувався, вчив.
Якщо брати аграрне підприємство, тракторист, комбайнер, механік, агроном, ну також фактично люди, яких, ну, так швидко не поміняєш, не знайдеш, які би мали би якийсь певний період вчитися. Якщо брати птахофабрику, аналогічна ситуація, люди-працівники, е, от вся та сфера технічна, технологічна обслуговування, це все люди, які одним махом не поміняєш. Так, досить також, можливо, непогана була б ідея, щоб якась частина людей йшла, е, ті, які менш, менш фахово, е, менш, менш мають, меншу фаховість мають, щоб, можливо, була певна заміна на тих, хто повертається з війни. Але це, ну, це так за один день не зробиш. Це програма, напевно, тут має бути. Має бути якась адаптація тих людей, має бути якесь додаткове навчання. Напевно, треба підприємство, щоб вони виставляли е, свої вакансії. Це, це не, це не зараз, це, можливо, буде, могло би бути там наступним або ще далі наступним там кроком чи законопроектом для таких людей, для такої заміни.
Чи ви вже відчуваєте або спостерігаєте брак працівників у зв'язку з, там, зокрема, із мобілізаційними процесами в країні, і чи розраховуєте, що ось ця можливість бронювання, вона покриє цей брак, якщо він є?
Ну, це, це, якщо ви спитаєте будь-кого з підприємців, підприємців, це відчутно на всіх. Ну, люди, які працювали і не були, скажімо так, або оформлені по договору, або, ну, багато, багато є підприємств, особливо там напрямку будівельного, звичайні там будівельники, підряди, організації, які, знаєте, як буває, там взяли роботу, половина людей працює офіційно, половина менше, бо так трошки комбінували, то в тій ситуації всі ховались, а зараз, коли вони будуть мати змогу, вони просто повертаються працювати, а роботодавець вже визначає, кого він бере, хто в нього буде працювати, і він, відповідно, це має можливість бронювати. Тому в на, в на, по наших підприємствах в якійсь мірі аналогічна ситуація спостерігалась, можливо, не так масово, але е, ті, хто не був заброньований, або ті, хто мав оформлятись на роботу, нові якісь працівники, у нас планували розширення по підприємству, то, е, ну, наприклад, приходить працівник, пройшов стажування, е, таке ознайомче певне кілька днів, і каже, ну так, якби готовий там працювати. А окей, документи, а документи, паспорт, паспорта зараз вже недостатньо, потрібно військовий квиток. Військового квитка нема. Ну от маєте момент, військового квитка він не має, оформитись він не може. Військкомат він поки боїться йти, бо також така проблема, це в цій мобілізації фактично зараз цього закону нового по, по, про мобілізацію є також та, що е, боялись всі йти воювати, тому що це все відбувалося, знаєте, лапали на вулицях і так далі, і так далі. Тобто добре, що зараз є там система рекрутингу, і той, хто хоче йти, він собі може вибирати, і він має можливість саме по фаху, тому що люди не, неодноразово був е, свідком тих розмов і тих ситуацій, коли люди, які мали певний фах, е, попадали в військову машину, і цей фах не враховувався, просто ними закривали якісь дири, ті, які на той чи інший момент горіли. Це також, ну, в якійсь мірі не дуже професійний підхід. Тому я вважаю, що це, це відрегулює е, зайнятість от, людей, дійсно зайнятість людей. Вони не будуть боятись іти оформлятись на роботу, працювати, будуть менше переживати, особливо е, фактично ті люди, які е, працюють, е, мають постійну роботу, їх забронювали, і вони впевнено працюють і платять податки. Таким чином, це йде і наповнення бюджету, і фактично кошти, які йдуть на, на, прямо на армію за рахунок військового податку.